двадцять четверта річниця з дня проголошення України незалежною державою цьогоріч з гірким присмаком втрат неоголошеної війни. Та попри це свою любов до рідної держави чи не кожен українець демонстрував як міг. Прибрався у вишиванки цього дня і Дунаєвецький район. Разом з усіма представники партії «За конкретні справи» не лише пройшлися вулицями міста урочистою ходою, а й поклали квіти до меморіалів тим, хто своїм словом прославляв українську землю, хто заплатив за її свободу життям, хто назавжди залишиться на сторінках її історії.
У ці дні ми святкуємо не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Водночас ця пам'ятка, що ми повинні думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед дітьми та онуками.
За час існування організації «За конкретні справи» до її лав долучилося чимало активістів, людей, які доводили не словом, а ділом свою любов до рідної України. Тож з нагоди двадцять четвертої річниці незалежності помічник народного депутата Олександра Гереги Ульяна Ткаченко нагородила відзнаками політичної партії кожного, хто працює на благо нашої рідної землі.
У такий складний час поняття незалежності та єдності України набуло для кожного з нас особливого змісту. Дух патріотизму об'єднав людей різних національностей. Скрізь майорять жовто-блакитні прапори. Бути українцем почесно. Тож докладаймо зусилля для звершення великої місії зберегти, розбудувати та уславити нашу велику, єдину Україну. Ми впевнені в тому, що в нашому суспільстві вистачить патріотизму, сили, наснаги розвинути та з гідністю використати всі потенційні можливості нашої країни.
Партія «За конкретні справи» створилася нещодавно. Вона виросла із громадської організації з одноіменною назвою, яка вже не один рік доводить любов до рідної землі тисячма корисними справами та безліччю людського «дякую» у кожному куточку нашої Хмельниччини.